Попередній барон не виправдав довіри. В Мукачівському районі Бороктелек роми організували вибори. Жителі міського кварталу вирішили обрати нового керманича.
У нас, как староста, не пользовался в таборі, а позорив весь народ, ромський народ. Ми це вирішили, ми що його знімемо і поставимо другого старосту. За це я голова старіший.
Ніякі не було защита ромів, ніякі приходили, хто хотів, зайшов, взяв, виніс, там побили чи що зробили, не було защити ромів.
Вони хочуть іншого старосту обрати. Інший буде кращий. Цей, якого хочуть ізбрати, він вже був. Вони його знають.
За традицією, посада барона передається в ромів від батька до сина. Тепер вирішили піти шляхом демократії. Свої кандидатури висунули троє кандидатів. Діючого барона серед них не було.
До мене підійшли голови старіших і просили: "Олександр Іжакович, будь добрий, прийми табор обратно і руководи табором, тому що нема достойніше від вас людини, яка могла би цю посаду отримати".
Перед проведенням виборів серед ромів виникло непорозуміння. Окремі громадські організації висловили занепокоєння тим, як проходитиме волевиявлення. Говорили про порушення громадського спокою та можливі конфліктні ситуації. Як переконують спостерігачі, ніяких правопорушень виявлено не було.
Вибори в ромському таборі в місті Мукачево проходять дуже демократично, дуже спокійно. Ніяких заворушень чи заколотів навіть не спостерігається. Вибори ці вперше, я хочу зазначити, досить демократичні.
Вибори проходять спокійно, дуже хорошо, дуже багато людей, спокійно, міліція не втручається, все добре проходить.
Представників міської влади на виборах не було. У мерії переконують, вони не мають права втручатися у внутрішні справи ромської спільноти. Вибори та їх результат не є юридичним фактом. Разом з тим, у ромському таборі може виникнути і ситуація, коли кожна з груп впливу матиме свого барона.
Крім того, там є національний барон, є той, що зараз діє, і якщо буде обраний, буде вже третій барон. Так що там декілька барів будуть, через деякий час може і 3-4.
Попереднього керівника мукачівських ромів обрали у 2010 році. На думку тих, хто долучився до виборів, він своїх обов'язків не виконує. Однак, чи поступиться він владою новому обранцю, невідомо. Результати ромського волевиявлення стануть відомі вже в найближчі дні.